Людина має руки, ноги, стегна і все, що треба мати, має. Людське обличчя, очі, губи, ніс.
Вуха, щоки, брови.
Так, є у неї навіть голова.
Ага.
Але одного я не можу зрозуміти.
Чому на світі так багато зла, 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 зла?
Чому на світі так багато зла, багато зла? Чому на світі так багато зла, багато зла? Чому на світі так багато зла, багато зла? Чому на світі так багато зла, багато зла?
Людина ходить, бігає так файно,
Вправно, ладно, добре.
навіть літає. Може, все вона.
Ага.
Але одного я не можу зрозуміти.
Чому на світі так багато зла, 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 зла?
Чому на світі так багато зла, багато зла? Чому на світі так багато зла, багато зла? Чому на світі так багато зла, багато зла? Чому на світі так багато зла, багато зла?
Людина має розум.
Може, й має.
Так, але бракує їй чомусь ума. Не здатна над собою панувати.
Тому на світі, тому на світі так багато зла, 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 за, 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 за.